Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому каналі. Невеличка посилочка сьогодні буде їхати в місто Київ. Як ви бачите, у нас відправляється декілька трубок. Це вже готові до використання, цю ще треба, як кажуть, зроби сам. Отакі чудові трубки, до речі, кому треба, вимочені, виварені, готові вже до занурення в ваші акваріуми. Природне укриття для раків та сомів. І не тільки. І для цихлід можна використовувати. Ще буде невеличкий, як кажуть, сюрприз від нас. Зараз покажу, що. Їдуть такі смаколики. Це все на гостру тему. Отакі перці. Це називається шалені перці. Такі соус, соуси цікаві. Теж на основі перцю. Тут також дуже смачнюче все. Дуже все файне. Їде також воно все в одній посилці. А також ще і трішки поїде рослинок. Маємо те, що маємо. Карликовий анубіас, звичайні. І трішки буцефаландрів їдуть. Так що отака на сьогодні посилка. Ну а ми пакуємось і відправляємо.